На етапі планування закупівель часто виникає необхідність скористатися аналітикою минулих років. Розглянемо, як можна скористатися такою можливістю на майданчику PlayTender. Переходимо в розділи «Плани закупівель», «Плани організації». Користуючись фільтрами, обираємо необхідні показники. Візьмемо, до прикладу, тип закупівлі «Відкриті торги з особливостями», статус «Оголошено тендер» та візьмемо 2022 рік. Далі натискаємо кнопочку «Завантажити результати в Excel». Обираємо перший варіант «Загальний експорт» та відкриваємо. У цьому файлі відображається вся інформація за планами, які ми відфільтрували на майданчику у вигляді таблиці із подальшою можливістю роботи з нею. Переходимо назад до майданчика та формуємо наступний звіт «Аналітика закупівель Prozorro». У цій таблиці додатково ми можемо побачити суму договору та залишок зекономлених коштів. На майданчику список планів також можна відобразити у вигляді таблиці. Для зручності користування таблицю можна редагувати у налаштуваннях. Також для зручності можна змінювати порядок розташування колонки. Всі плани в будь-який час можна повернути до відображення списком.